Що стосується російських гаманців, так, це могло б працювати, якби і Захід діяв стосовно Росії за принципом «поділяй і володарюй». Але санкції стосовно російських олігархів, санкції стосовно російського середнього класу, які були прийняті на початку війни і до цього часу не модернізовані, не залишають російському олігархату виходу. А що? Вони можуть, що російські олігархи виїзні, що вони можуть вільно користуватися своїм майном, накопичувати свої активи в західних банках? Ні, не можуть, вони ізольовані. Потрібні, потрібен більш вибірковий підхід. Тобто, умовно кажучи, я б просто взяв би список російських олігархів і кожного третього звільнив би від санкцій, навіть не читаючи прізвищ. От просто рандомно, чи, чи, чи путем лотереї. Це б розколювало б російські еліти. Це дозволило б, дозволяло б частині російських еліт розуміти, що, дивіться, можливо, майбутнє, краще майбутнє, можливо, без Путіна. Можливо. Якщо в Європі, в Західному світу. А зараз вся Росія, включаючи з всіма російськими олігархами, з російським середнім професійним класом, вона ізольована західними санкціями. Потрібен вибірковий підхід. Потрібно дати сигнал російським елітам, що у разі зміни Путіна, зміни курсу держави, ви будете жити іншим життям кращим вже прямо зараз. Потрібно вивільнити російський середній клас від, від банківських санкцій, від всього цього, щоб він зажив повноцінним, спокійним життям, бачив, що відбувається в світі, і, відповідно, критикував свої порядки, хотів змін в своїй державі. А так ми просто закрили котел, тільки підняли в ньому температуру, і температурою у цьому котлі користується російська влада. Тепер ці олігархи стали ще більш від неї залежні, ніж раніше. Вже вони не мають іншої зони діяльності, тільки територія російської держави, яку користує, яку контролює російські спеціальні структури. Те саме відбувається з середнім класом, з, з багатьма продуктивними людьми. Так це працювало б, якби була б, кажу, політика кнута і пряника, а не тільки політика ізоляції.